Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дванадцяте та тринадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, дванадцятого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Але, але це доба переходу місяця з третьої у четверту фазу. Дуже напружений час. Нічого не сіємо та не саджаємо і розсаду не турбуємо. Не можна поливати рослини, підживлення небезпечні для рослин в знаці стихії вогню. Але сприятливий час при гарній погоді для обрізки саду та для зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дванадцяте листопада – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, це місяць у знаці Лев. Тому для серця і серцево-судинної системи нам необхідно давати організму натуральні соки та трав'яні чаї. А також в раціоні повинні бути протеїни, вітаміни Д і С. А ще й готуємо смачні страви для цього. Готуємо страви із риби, із морепродуктів, каші з пшона, вівса, гречки, рису. Дуже корисні морква та печена картопля із овочевих культур. Додавайте до різних страв зелень, їжте яблука, груші, хурму, доступні цитрусові, авокадо, ананаси, маслини, часник тільки в першу половину дня, їжте волоські горіхи, насіння соняшнику та пийте зелений чай. Смачного вам! Завтра, тринадцятого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Висаджуємо квіткові декоративні хвойні саджанці, нарізаємо та укорінюємо живці рослин, пересаджуємо кімнатні рослини і працюємо тільки з квітковою розсадою і все. Ефективними будуть вже поливи та підживлення будь-якими добривами. Але несприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Тільки нарізання живців – це виключення з правил. Нарізаємо стільки, скільки необхідно для укорінення і все. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тринадцяте листопада – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тринадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут зовсім інша ситуація. При їжі Обов'язково використовуємо роздільне харчування. І їжу приймаємо маленькими порціями. І не можна використовувати для приготування страв макароні, вироби будь-які. Але готуємо смачні та корисні каші з гречки, з пшона, вівса, дуже корисні молочні продукти, зелені культури, готуйте страви із картоплі, моркви, цвітної капусти, із редьки, дайкону. Всі доступні фрукти, будь ласка, використовуйте для харчування. Якщо є можливість, їжте цитрусові фрукти. І додавайте до меню будь-які горіхи, які доступні вам. І використовуйте для приготування страв рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. До зустрічі! На все добре!